У п'ятницю 22 листопада Сумщина провела в останню земну путь двох захисників України – молодшого лейтенанта Олександра Ігнатенка та старшого солдата Сергія Мілановича. Із самого ранку рідні, друзі та бойові побратими назавжди попрощались із мужнім воїном-оборонцем Олександром Ігнатенком, який загинув 17 листопада поточного року в місті Торецьк Бахмутського району Донецької області під час захисту батьківщини.
Для мене він як командир вообще класний. Тобто, ну, молодець, я його чесно поважаю. Я взагалі їхав там по другому поводу. Надо було на дообстеження. Тут мені хлопці позвонили, що сьогодні поховання. Тобто, вирішив я трошки не поїхати, а явитися сюди. Тобто, ну,
Яким за характером Олександр був?
чесно, ну, людина міцна. Характер у нього сталевий був. Такий, ну, сказав, зробив. Ну, людей ніколи в біді не оставляв. Надо було, навіть допомагав. Вдруг що там совітував, підсовітував. Тобто, ну, як людина взагалі. Тобто, ну, поганого нічого не можу сказати. Я ж кажу, якби щось було погане, ну, я думаю, ніхто б сюди до нього не прийшов. А так, людина з великої букви «Л».
З ним вчилися в одному класі, народилися в один день, 7 березня, блін. Ось. Всегда весела людина. Він недавно поздравляв мою жінку, ну, дружину з днем народження. Був у Торецьку, казав, дуже складна ситуація, але чувство гумору його не полишало ніколи, блін. Ой. Життєрадісний, завжди радий зустрічати як гостей, ну, як і до мене заходив постійно. Я ніколи не думав, що з ним таке станеться. От з ким мені щось сказали, що смерть десь далеко від нього, що вона не повинна за ним прийти. Ну, сталося, що сталося. Дуже, дуже, так сказати, жаліємо про нього, блін. Пам'ять про нього буде завжди з нами, блін. Доскону, блін, не знаю. Ну, з 15-го року він пішов в АТО, хоча, до речі, раніше ніколи в армії не служив на строковій службі, але вирішив захищати Україну. Також, треба сказати, у нього були великі проблеми зі здоров'ям, але не дивлячись на це, він виконував свій обов'язок до кінця і нарешті решту загинув в Торецьку. От.
Так що така справа, дуже шкода.
Добра, чуйна людина, дружили не так довго, як би хотілося. Ой, я не знаю, мене
Яким за характером Олександр був?
допомагали друг другу, завжди виручали друг друга.
Саша мій сусід, він зростав разом із моїми дітьми, тому надзвичайно тяжко такі втрати переживати. Красень, високий, статний. Дуже шкода, що ми втрачаємо цвіт нашої нації.
Відспівали народного героя Олександра Ігнатенка у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. І молимося спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Уже по обіді біля Свято-Воскресенського кафедрального собору зібрались рідні, друзі та бойові побратими 46-річного старшого солдата Сергія Мілановича, який також загинув 17 листопада під час виконання бойового завдання в Торецьку. Воїн-оборонець за покликом серця пішов служити до лав ЗСУ і з честю хоробро захищав від агресора суверенітет і територіальну цілісність України.
Сергій був дуже чудовою людиною, був чудовим товаришем, прекрасним кумом, другом. Ну,
Патріотом взагалі.
так що, ну, тяжко говорити про це все діло, але реалії сьогодення, скажімо так. Так що хай царствує.
А яким за характером Сергій був?
Відзивчивим, добропорядним, чесним, інколи навіть запальним, якщо зустрічався з якоюсь несправедливістю. Ну, саме така от якість людини, що, ну, в будь-яке время, в будь-який час він приходив на допомогу, відкликався на всі просьби і, ну, не був байдужим до происходящого, що, скажімо, в низькому чи так маленькому колі оточення, що взагалі в державі. І от починаючи з 2014 року, от він боронив Україну, приймав участь у самих активних таких бойових діях. Ну і, на жаль, не дожив до нашої, скажімо так, найскорішої перемоги.
Ви знаєте, ну, дуже шкода всіх хлопців, що віддають своє життя.
Але ну, коли навіть отак в вузькому такому кругу таке трапляється, то навіть це важко виразити. Співчуття рідним, дружині, доньці, яка залишилася. От. Ну, Сергій був дійсно чудовою людиною, патріот, знаєте, як говорять, до корінців волосся. От. Завжди боровся з цією несправедливістю, завжди йому болюча була дуже ця тема і взагалі. От нам до сих пір от ми сидимо вечором, вчора, сьогодні, зранку, до сих пор ми не можемо повірити, тому що ну, він завжди з нами все одно, він завжди з нами.
До початку повномасштабного вторгнення ми з Сергієм працювали в одному підприємстві, сиділи в одному кабінеті. Знав, що він ще з 2014 року був добровольцем, був в Донецькому аеропорту декілька тижнів. А з початком повномасштабного вторгнення і він, і я пішли добровольцями, тільки в окремих підрозділах служили. Буквально тиждень назад ми з ним спілкувались. Трохи в нього проблеми були по здоров'ю, що, ну, якби передувало тому, що він може опинитись з рідними, повернутися до, так сказати, так би мовити, мирного життя. Але ось така звістка сумна поступила. Веселий він був дуже, позитивний, завжди на позитиві, як би складно не було. Дуже сумно, прикро, жалість і злість.
Був бойцом, кіборгом був. З 15-го года він служив. Я з ним прослужив вот, с начала войны. Спокойный, ответственный человек. Никогда лишнего ничего не казав. Ні службу, як положено, можна було на нього положитися. Ну, а так, що сказати. Хто його знав, то його знав таким, як я кажу, а хто не знав, то хай чтить пам'ять.
Відспівали хороброго захисника Сергія Мілановича у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
І ще у спокої Господу помолимо. Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, Героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Із усіма військовими почестями хоробрих захисників та справжніх патріотів України, молодшого лейтенанта Олександра Ігнатенка та старшого солдата Сергія Мілановича поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава народним героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.